Дивіться це відео з вірою до кінця, ваш ангел-охоронець віджене всі біди і виконає всі ваші прохання на благо. О Всесвятий Ангеле Христовий, ангеле мого захисту і путівнику мого життя, з глибокою пошаною та щирою вірою звертаюся до Тебе, що предстоїш перед престолом Божим і невпинно за мене молишся. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, призначений Господом бути вірним сторожем моєї душі й тіла, допоможи мені грішному завжди перебувати у світлі Божої благодаті істини. Заради великої любові Господа прошу тебе, будь мені непохитним муром перед усіма ворожими стрілами, оберігай мене від лукавих думок і злих намірів, що прагнуть збити з праведного шляху. Наповни серце моє страхом Божим і навчи бути пильним, щоб я ретельно уникав гріхів і всякої неправди. Допоможи мені наслідувати доброчесність і чистоту, а надто палку любов до ближнього. Ти, що освітлюєш мій шлях світлом Христовим, благаю тебе. Провадь мене серед життєвих бур і випробувань, додавай силу хвилини сумнівів і розпачу. Коли серце моє обтяжиться скорботами та зневірою, згадай про мене перед Богом і вимови мені твердість духу, радість і миру Святому Дусі. Охорони мою душу від духовної сліпоти і поможи мені пам'ятати, що людське безсилля стає могутнім у Бозі. Прошу тебе, мій добрий захиснику, випроси мені у Господа дар покаяння і сльози щирого жалю за вчинені гріхи, щоб я, очистившись від усякої неправди, знову і знову приходив до престолу Всевишнього з покорою та вдячністю. Утверди мене в молитві, щоб я ніколи не занедбував священного спілкування з Богом і прагнув єднання з Ним понад усе земне. Наповни мене любов'ю до Господа і до ближніх, що прощав я тих, хто мене ображає, завжди творив діла милосердя. Убережи мене від гордості, самолюбства, дай мені щире смирення, щоб у всіх моїх намірах і вчинках світило Христове світло. Зміцни віру мою, щоб я не вагався приймати Божу волю, навіть коли вона виявляється для мене важкою. Будь моїм охоронцем і провідником вдень і вночі, захищай мене від підступів лукавого, визволи мене від спокус, що обтяжують розум і серце, та допоможи завжди обирати дорогу правди й честі, яку вказує Євангеліє. Простягуй наді мною свої крила в хвилинах, коли знемагаю в боротьбі зі своїми пристрастями і гріховними бажаннями, нехай Твоя небесна опіка утверджує мене у праведності надії. Пам'ятаючи Твою постійну присутність біля мого боку, прошу Тебе, не відступай від мене й годину смерті моєї. Стань мені оборонцем і співмолитовником, коли душа моя постане перед страшним судом Божим, вимоли мені прощення гріхів і будь моїм заступником, щоб я міг успадкувати Царство Небесне і разом із ангельськими ликами оспівувати невимовну славу Божу. О, ангеле мій охоронцю, щиро благаю, допоможи мені зберегти благодать Святого Духа та завжди прагнути святості.
Нехай любов до Христа буде моїм дороговказом і джерелом сили в усіх справах і думках моїх. Підтримай мене у чеснотах, щоб я з вдячним серцем виконував волю Отця Небесного та ніколи не забував про Його милосердя. З тобою, ангеле, я дякую Богові за кожен день мого життя, за всі радощі і випробування, які провадять мене до спасіння. Славлю велич і милість Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий ангеле-охоронцю, посланий мені від милосердного Бога на спасіння і захист. З покірною душею і глибокою довірою звертаюся до Тебе, невтомного сторожа моєї душі та вірного провідника на шляху до Царства Небесного. Ти, що перебуваєш перед престолом Всевишнього і невпинно молишся за мене грішного, покрий мене благодатними крилами своїми та захисти від усякого зла видимого і невидимого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь милосердно на мої прохання і збуди в серці моєму щире бажання, покаяння і виправлення. Допоможи мені відвернутися від гордині, злоби і нечистих помислів, щоб очиститися від гріхів і стати достойним перед лицем Господа. Ти знаєш усі мої слабкості і падіння, тож навчи мене щирому плачу за гріхи та істинній любові до Спасителя. Не дозволь, ангеле Боже, щоб я загубив дорогу до істини через лінощі, зневіру чи лукаві спокуси. О мій добрий провіднику, зміцни мене у важкі хвилини, коли спокуси й тривоги огортають серце, коли скорбота й сум'яття намагаються відвернути мене від молитви й надії. Збери мої розсіяні думки, щоб я у всьому, покладаючись на святу волю Божу, не шукав земної слави чи гордих прагнень, а невпинно звертався до Христа, єдиного Спасителя мого. Захисти мене від підступів лукавого, від злості й недоброзичливості людської, від заздрості, наклепів і образ. Провадь мої кроки до світла Божої правди, що, пам'ятаючи про Твою невидиму присутність, я не зрікався заповідей Христових і не забував про вічне покликання, єднання з Господом. Прошу Тебе, Ангеле Небесний, зміцни мою віру і підтримуй, коли слабне дух мій. Випрошую Бога благодать на кожен добрий намір і діло, що звершую задля служіння ближнім і на славу Його святого імені. Будь поруч і в радості, і в скорботі, навчи мене вдячності Богові за всі Його милості, і за втіхи, і за випробування, що провадять мою душу до спасіння. Веди мене дорогою чесноти постійного духовного зростання, щоб я удосконалювався в молитві, смиренні й любові. Не полишай мене, коли спокуси намагаються затьмарити віру і надію мою. Збережи мене в чистоті думок і почуттів, у мирі з людьми та у вірності Творцеві, щоб жодна гординя, зневіра чи ворожа підступність не відлучили мене від любові Божої. Тебе, ангеле-хранителю мій, я закликаю як свідка перед небесами в усіх моїх проханнях.
Будь мені путівником у подоланні гріховних пристрастей і невтомним світильником у темряві випробувань. Даруй мені заради своїх святих молитов непохитну віру, палку любов і щире прагнення завжди чинити за святою волею Творця. Молися за мене перед Господом, щоб Він простив мої гріхи, утішив мене в скорботі та благословив кожен мій крок згідно зі своєю всемудрою волею. Нехай завдяки Твоєму небесному покровительству душа моя утвердиться в покорі терпінні, укріпиться в молитві та добрих справах, і нехай кожен мій подих прославляє дивного і щедрого Бога, бо йому, нашому Отцю Небесному, Його єдинородному Сину і Всесильному Духові належить уся слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обраний слуго Царя Небесного, святий ангеле, що охороняєш душі наші від усякого зла, зі смиренням і любов'ю приходимо до Тебе, бо Ти провадиш нас дорогою правди та святості. Мовимо Тебе, почуй наше покірне благання і не переставай заступатися за нас. До Тебе ж взиваємо. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через Тебе являється мені милість Господня. Ангеле Божий, наставнику і провіднику наш, Ти невпинно молишся за нас, щоб ми не загинули в гріхах і пристрастях світу цього, ти відкриваєш нам шлях до смирення і покаяння, навчаючи слухати голос Божої любові. Тож із вдячністю величаємо Тебе. Радуйся, що від ранньої юності Богом на сторожі наші поставлений. Радуйся, бо в небесному сяві повсякчасно до нас являєшся. Радуйся, голоси совісті, що проганяєш спокуси й темряву. Радуйся, провіднику до світла Христової істини. Радуйся, бо терпеливо виправляєш наші кроки до спасіння. Радуйся, бо незримо зміцнюєш нас у випробуваннях. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Прагнучи відвернути нас від усякого зла, милосердний ангеле, ти повсякчас бережеш помисли серця наші, щоб ми не ослабли у вірі та любові. Як воїн небесного царя ти тримаєш над нами щит Божої благодаті, аби ми, усвідомивши свої прогріхи, з риданням взивали до Бога. Алілуя! Неможливо розумом земним осягнути глибину Божого провидіння, яке кожній душі дарувало особливого хранителя. Ти ж невидимо перебуваєш біля нас, молишся за нас і не залишаєш у розпачі та духовній боротьбі. Тому промовляємо до тебе. Радуйся, бо в тиші сердець наших звучить твій святий голос, радуйся, що променями небесного світла розганяєш морок зневіри. Радуйся, бо невпинно подаєш нам силу ставати на шлях чеснот. Радуйся охорону від лукавого, що прагне погубити душі наші. Радуйся, дороговкази до покаяння та оновлення. Радуйся, бо огортаєш нас невидимою любов'ю Отця Небесного.
Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Силою Всевишнього утверджений ангеле Божий, ти стоїш на сторожі довкола дітей Його. Коли ж душа наша тривожиться від спокус, ти своїми молитвами втихомирюєш бурі пристрастей. Тож, вдячно прославляючи тебе, взиваємо до Господа, що послав такого оборонця. Алілуя! Маючи велике дерзновення перед Богом, святий ангеле, ти клопочешся за кожного, хто з вірою надіється на твоє заступництво. Ти знаєш наші недуги й немочі, тому просиш у Творця полегшення і зцілення для сердець наших. Заради цього, сповнені вдячності, промовляємо. Радуйся, свідку нашого народження тілесного й духовного, радуйся, бо повсякчас вказуєш нам шлях до небес. Радуйся, захиснику від гріховних звичок і лукавих підступів. Радуйся, тихий наставнику в стриманості чистоті. Радуйся, бо своєю святістю віддаляєш темні сили від нашого порогу. Радуйся, покрови в години скорботи й печалі. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Море життєвих турбот і пристрастей часто затьмарює наш розум, але ти, чудний ангеле, тихо спрямовуєш корабель нашого життя до пристані Божого милосердя. Бачачи таку турботу з глибини серця, волаємо до Бога, Алілуя. Почувши голос Творця, ти став воїном небесного світла, щоб не дати занапастити наші душі. Ти навчаєш нас духовної боротьби та допомагаєш долати перешкоди на шляху до Царства Небесного. Тому з любов'ю взиваємо. Радуйся, невсипущий стороже духовної тверезості, радуйся, пильний охоронче, що бачиш хитрощі ворога. Радуйся, готовий вартовий при дверях нашого серця, радуйся, учителю молитви, що наставляєш нас у Божій благодаті. Радуйся, вірний друже, що ведеш до спокою вічного, радуйся, бо зміцнюєш нас, коли власних сил бракує. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Як світло свічі в темряві, так і ти, ангеле Боже, осяєш нашу дорогу серед пітьми світу цього, наставляючи на праведні вчинки. Тож із вдячністю співаємо Богові, який милосердно послав нам такого хранителя. Алілуя! Бачачи, як гріх і пристрасті обтяжують нас, ти не полишаєш нас у розпачі, а простягаєш небесну руку, щоб підвести з падіння і повести далі. За таку велику любов і піклування величаємо тебе, промовляючи.
Радуйся, терпеливий провіднику зі світу гріха до світла істини, радуйся, радісний благовіснику про Боже милосердя. Радуйся, непорушний стороже біля дверей душі нашої, радуйся, бо збираєш молитви наші, підносиш до престолу Всевишнього. Радуйся, вірний супутнику, що утверджуєш нас у надії, радуйся, джерело небесних натхнень і благодаті. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Проповідуєш ти Божу любов, святий ангеле, бо сама твоя присутність свідчить про близькість Господа, Його невтомну турботу про кожну людину. Тож разом із тобою всі небесні сили оспівують Творця, промовляючи «Алилуя». Ти заохочуєш нас до діл милосердя любові, відкриваючи серце до співчуття немічним і потребуючим. А коли ми знемагаємо, нагадуєш нам про довготерпіння Христове, щоб знову підвестися і йти далі. Тож з любов'ю взиваємо. Радуйся, бо своєю присутністю розпалюєш нас дух благодійності, радуйся, учителю доброти, що робиш серце прихильним до ближнього. Радуйся, охорона віри від лінивства і самовиправдання, радуйся, сердечний співрозмовнику в самоті й журбі. Радуйся, бо через твоє заступництво відчуваємо теплоту отцівської руки, радуйся, що надихаєш нас чинити добро й уникати гріха. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Часто падаючи в безсилі нашому, ми могли б розпорошитися в суєті, та ти не відвертаєшся від нас, а знову простягаєш руку допомоги. Ти приводиш нас до джерел покаяння і святого причастя, де душа оновлюється і скріплюється, тому вдячно виголошуємо Богові Алилуя. Саме у святому покаянні Євхаристії приймаємо ми нову силу та полегшення. Ти ж, ангеле-хранителю, навчаєш нас гідно приступати до святих таїнств, щоб не зневажити Божої благодаті. За це прославляємо тебе. Радуйся, вірний супровіднику, що приводиш нас до церковного порога, радуйся, бо твоїм натхненням розм'якшуються наші закам'янілі серця. Радуйся, що допомагаєш щиро визнавати гріхи перед Господом. Радуйся, бо звіщаєш нам про перемирення з Небесним Отцем. Радуйся, невтомний помічнику у ствердженні доброго, радуйся, бо відкриваєш нам джерела благодатного спокою. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Дивний незбагнений Творець у премудрості своїй, бо встановив небесну ієрархію і кожній душі дарував ангела-хранителя. Дивлячись на таку велич його любові, не можемо мовчати, а знову й знову прославляємо його, вигукуючи «Алилуя!». Ти у чистоті смирення виконуєш святу волю Божу, ангеле добрий, навчаючи й нас покори, щоб кожна справа наша була звернена на славу Господа. Вшановуючи Твоє ревне служіння, промовляємо.
Радуйся, вірне віддзеркалення небесної покори, радуйся, бо зодягаєш нас у ризу духовного миру. Радуйся, непохитний захиснику від гордині й самолюбства, радуйся, розраднику для тих, хто впав у відчай. Радуйся, бо любов'ю свою осяваєш кожен наш крок, радуйся, потужний воїне Христовий, що гониш сили зла. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Хоч ми не завжди відчуваємо Твою присутність, але Ти, ангеле Божий, невпинно виконуєш волю Небесного Отця про нас, а коли серце наше розкривається в молитві, ми з трепетом відчуваємо Твою близькість і славимо Господа, взиваючи «Алелуя!». Ти невтомний вісник волі Божої, ангеле праведний, і зразок покори перед Творцем. Допоможи нам відкритися на благодать Святого Духа і всьому шукати Божої волі, тож із покорою взиваємо. Радуйся, наставнику сердечного слухання Божого Слова, радуйся, бо навчаєш нас покладатися не на людську мудрість, а на Господа. Радуйся, преображальна сила, що запалюєш наш дух, радуйся, невпинна опора в боротьбі з самовпевненістю. Радуйся, що провадиш нас у покорі та простоті до Царства Небесного, радуйся, поставлений над нами заради спасіння нашого. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Багато скорбот і випробувань трапляється нам у земному житті, та ти, святий ангеле, підтримуєш нас у боротьбі, додаючи відваги. Коли наші сили вичерпуються, ти підносиш до престолу Господнього наші сльози зітхання. Тож з вдячністю співаємо Богові Алелуя. Любов Божа керує Всесвітом, і ти живий свідок цієї любові до кожної душі. Ти даєш нам відчути передсмак неба ще тут, на землі, коли щиро молимося і прагнемо єднання з Христом. Тому, величаючи Твоє служіння, промовляємо. Радуйся, благовіснику небесної любові, радуйся, богонатхнений союзнику в годину смутку й журби. Радуйся, бо випрошуєш прощення наших гріхів у небесного судді, радуйся, бо навчаєш нас упокорюватися перед Божим лицем. Радуйся, що відкриваєш незліченні скарби благодаті у святій церкві, радуйся, що спрямовуєш наш погляд до неба, а не до земного. Радуйся, ангелу-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Усім серцем прагнемо увійти до Царства Небесного, де разом з ангелами і всіма святими прославляється Пресвята Тройця. Ти ж допомагаєш нам іти вузьким шляхом чеснот, зміцнюючи і оберігаючи. Тому й підносимо голоси до Бога живого, взиваючи Алелуя.
Ти перебуваєш біля нас і в годину смерті, ангеле Божий, щоб привести душу нашу через митарство і допровадити до престолу Всевишнього. Коли ж настане цей останній час, нехай буде серце наше мирним, знаючи, що ти поруч. Тому з надією взиваємо до тебе. Радуйся, незамінний друже, що не полишаєш нас аж до останнього подиху. Радуйся, покровителю при переході до вічного життя. Радуйся, бо твоїм заступництвом полегшуєш годину смерті, радуйся, провіднику крізь темряву до світла невечірнього. Радуйся, що ведеш нас до радісної зустрічі з Христом, радуйся, бо на крилах твоїх спочиває надія наша. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Зі страхом і любов'ю прославляємо Твоє невпинне служіння нам, ангеле Божий, і шануємо Твоє милосердя до наших душ. Покрий нас і далі своїм небесним заступництвом, що ніколи не відвернувся від Бога, якому Ти невидимо служиш. Тож із вдячністю співаємо Алілуя. Оспівуючи Твою святість і невпинну ревність за спасіння наші, благаємо. Не покидай нас грішних у бідах та спокусах, будь розрадником у земному мандруванні нашому, щоб світло Твого небесного покрову ніколи не згасло над нами. І знову промовляємо Тобі. Радуйся, невтомний захиснику в битвах духовних, радуйся, чисте полум'я молитви, що проганяє сумніви. Радуйся, бо нагадуєш нам про заповіді Христові, радуйся, вірний свідку безмежної Божої благодаті. Радуйся, невидимий стороже від бід душевних і тілесних, радуйся, променю пресвітлий, що утверджує віру нашу. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. О святий ангеле-хранителю, прийми наше смиренне моління і не відвернися від нас грішних, а завжди провадь до єднання з Христом. Випроси нам у небесного Отця дар істинного покаяння, любові вірності, щоб ми повсякчас взивали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О святий ангеле-хранителю, прийми наше смиренне моління і не відвернися від нас грішних, а завжди провадь до єднання з Христом, випроси нам у небесного Отця дар істинного покаяння, любові вірності, щоб ми повсякчас взивали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О святий ангеле-хранителю, прийми наше смиренне моління і не відвернися від нас грішних, а завжди провадь до єднання з Христом. Випроси нам у небесного Отця дар істинного покаяння, любові вірності, щоб ми повсякчас взивали Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангеле Божий, наставнику і провіднику наш, ти невпинно молишся за нас, щоб ми не загинули в гріхах і пристрастях світу цього. Ти відкриваєш нам шлях до смирення і покаяння, навчаючи слухати голос Божої любові. Тож із вдячністю величаємо Тебе.
Радуйся, що від ранньої юності Богом на сторожі наші поставлений, радуйся, бо в небесному сяйві повсякчасно до нас являєшся. Радуйся, голоси совісті, що проганяєш спокуси й темряву, радуйся, провіднику до світла Христової істини. Радуйся, бо терпеливо виправляєш наші кроки до спасіння, радуйся, бо незримо зміцнюєш нас у випробуваннях. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через тебе являється мені милість Господня. Обраний свого Царя Небесного, святий ангеле, що охороняєш душі наші від усякого зла, зі смиренням і любов'ю приходимо до Тебе, бо Ти провадиш нас дорогою правди та святості. Молимо Тебе, почуй наше покірне благання і не переставай заступатися за нас, до Тебе ж взиваємо. Радуйся, ангеле-хранителю душі моєї, що через Тебе являється мені милість Господня. О святий милосердний ангеле Божий, поставлений від Господа оберігати і провадити мене, ти з любов'ю і терпінням захищаєш мене від гріхів і спокус, ведеш дорогою спасіння, зміцнюєш у випробуваннях і підводиш у хвилини падіння. Молю тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь завжди зі мною, не залишай години скорботи й сумніву. Дай відчути твою незриму присутність, щоб серед земних турбот не забув я прагнути небесного. Випроси мені в Господа Ісуса Христа прощення гріхів і духа щирого покаяння, міцну віру та любов до Бога й ближніх. Покрий мене святими крилами, щоб ворог людського роду не посягнув на моє спасіння. Допоможи мені пам'ятати про святу волю Отця Небесного і готуватися до блаженної зустрічі з Ним у вічності. Амінь. Святий ангел-охоронцю, що невпинно стоїш перед престолом Всевишнього, до тебе нині прибігаю зі щирим благанням і молінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що за Божим провидінням поставлений стерегти моє життя й душу, вислухай мене, недостойного, і не залишай без ласки, та підтримай в усі дні й ночі мого земного буття. Молю тебе, будь моїм охоронцем і заступником, відганяй від мене всяке вороже зло, протистій підступам темних сил, що прагнуть відвернути мій розум від Господа. Заступайся за мене у випробуваннях і спокусах, щоб я не впав у безнадію чи відчай, а завжди перебував у вірі, надії, любові. Відведи від мене згубні думки, ненависть, злопам'ятність і кожне підступне зазіхання ворогів видимих і невидимих. Зміцнюй мене в терпінні, мужності, смиренні, щоб я міг славити пресвяте ім'я Господнє. О всеблагий і всемогутній Господи, Ти, що поставив небесних вірних слуг своїх оберігати нас, зглянься з висоти свого престолу і поблагослови кожного, хто до Тебе взиває. Даруй нам мир, силу і злагоду, очисти наші серця від гріха й омани, захисти від усякого зла і вкажи путь до Царства Твого Небесного.
Прийми молитву цю від нас смирених і через заступництво святого Ангела-Охоронця обдаруй нас усіма духовними і земними благами для спасіння душ, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, і Тобі ми віддаємо подяку Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Янгола-Охоронця нехай перебуває з кожним із нас.